Добре, даний запис є одним з шести записів входу в статичний рух, де я презентую п'ять ритуалів відновлення контакту з собою по ес те ер. Я раджу спробувати кожен з цих маленьких ритуалів, кожен з цих маленьких танців, і після цього перейти до шостого запису, де кожен з цих танців буде йти один за одним, і можна буде відчути цей нашарований вплив. Тож, дбайте про себе і відновлюйте процес комунікації. Добре, я радий вітати на практиці статичного руху. У нас сьогодні розгортанці, такий маленький ритуал позіхань, видовжень. Ми будемо весь час відкривати широко рота, позіхати. Якщо встигаєте за мною, встигаєте, не встигаєте, все добре, йдіть в своєму ритмі. І будемо починати. Для початку ми просто підіймаємо ручки нагору, широко відкриваємо рота, намагаємось позіхнути і позіхаємо. В кінці раджу зробити видих чи випустити звук, як захочеться, як зможеться. Ще хоча б два разочки. Я раджу мінімально переносити вагу. І ще раз. Є. Ми прямо позіхаємо для того, щоб стався цей реальний досвід видовжень. Та, бо на позіханні не видовжуватись дуже важко. Тому це такий ключик. Ось. Далі. Просто ставимо одну ніжку трішки вперед, одну трішки назад. Можна не на п'ятці, щоб була видовжена передня поверхня. І тягнемося як? Задня ніжка тягнеться вдаль, ручка від лобкової кісточки тягнеться вверх. Коліно опорне м'яке і позіхаємо.
Відчуття видовження по цій всій лінії – це те, чого ми прагнемо, чого шукаємо. Ще. О! О. І на інший бік. Будьте уважні, що ми не впали вперед, а тя-, тягнемо з дві сторони. Добре? Поїхали. Позіхаємо. І можна зробити ще один раз. Не сходячи з цього положення, ми ніби п'ятку задню проставляємо назад і тягнемо від поперека туди вдаль. Ногу випрямляти в коліні не раджу. Та хай тягнеться, тягнеться, видовжиться, але не локується. Є? І ручки прям тягнуться туди в стелю, тобто таке видовження задньої лінії виходить. Поїхали. Позіхаємо. І ще один раз. І те ж саме на інший бік. Добренько. І тепер що нам потрібно? Нам потрібні бока. Ми стаємо на одну ногу. Другу ножку можна перед собою, на ній не буде ваги. І ніжку, яка, ручку, яка ніжка, ніжка, яка ручку, просто вгору. Ми видовжуємось від тазу вниз, а від руки нагору. І знову ж таки позіхаємо. Якщо важко, є подруга стіна. І ми трішечки притримуємось. Опорна нога зігнута для балансу. І поїхали. Просто витягуємось, наскільки це можливо. І потягусі робимо, і позіхаємо, і шию трошечки видовжуємо з цієї ж сторони.
Одразу на інший бік. Перевірили опорну ногу м'яку, яка рука, така нога вільна. І що ви притримуєтесь, що у вас є баланс. І тягнемось в дві сторони, позіхаємо. Ох, є. Залиштесь на цій стороні. Поміняйте ногу. Так. І залиште всю руку. Тобто у нас, ну, в мене, наприклад, ліва рука і права нога вільні. Все, це буде діагональ. Є. І поїхали, просто видовжуємо ніжку в один бік та ручку в інший бік. І дихаємо, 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 позіхаємо. Поміняли ногу. У нас хрест-навхрест. Одна нога, протилежна рука. І даємо собі позіхати. І тягнемо, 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 тягнемо. О. Чи спитаєте, чи можна ногу назад? Можна. Було би прекрасно. Тож можна імпровізувати. Останнє це ми трошечки повертаємось. Ніжка задня, як забажаєте, на п'ятці, на подушечці. І якщо ніжка оця задня, та, ліва в мене зараз, така ж рука і руки просто вдаль. Скручення, як скручення, але з потягусями і видовженням. І знову ж таки позіхаємо, коливаємось. Є. І на інший бік. Є. Можна відчути, що, можливо, стали трошки довшими. І на наступні дві хвилинки ми прям робимо танець видовження, танець розгортання. Що для цього робимо? Не обов'язково тепер слідувати цим лініям. Ми просто позіхаємо і видовжуємо всюди, де потрібно. О, шукаємо місця, де хочеться прям позіхнути, які хочеться видовжити. І постійно намагаємось потроху-потроху позіхати. Шукаємо місця, де ще не вистачає цього видовження. І отаким чином просто танцюємо. Стали, потягнулися, знайшли місце, де ще потрібно потягнутися. І прям розкрилися, потягнулися.
О. Не соромимось робити це на підлозі. О. О. Фу. Ще буквально тридцять секунд. О. О. Добре. Можна завершити чи доторком, чи просто зробити оберт навколо себе. Зробити видих полегшення. І відчути, як зараз змінилося відчуття по тілу. Як змінилося відчуття в психічному стані. Так? І, в принципі, що і зараз. Дякую. Дбайте про себе. Данна практика відбувається за рахунок вашої підтримки. Тож, шерте посилання на ці практики своїм друзям, знайомим і тим, кому вважаєте, що вони будуть потрібні. Також я буду дуже вдячний, радий і з радістю відповім на кожен коментар, який залишиться під відео. Якщо щось залишилось для вас незрозумілим, чи щось хочеться розібрати глибше, чи є просто бажання поділитися тим, як змінився стан до і після практики, я буду дуже радий. Також я залишаю посилання на Монобанку, на яку ви можете залишити свою фінансову вдячність. А вже ж двадцять відсотків від цих грошей підуть на актуальні збори. Тож, дякую, дбайте про себе і дбайте про ближніх.